Пане Дмитро, люди з картонками вийшли на вулиці. Молодь вийшла з картонками на вулиці. Але ну, це взагалі величезна, величезна справа. Я дивився сьогодні багато відео, дуже тішився, як бур'яну безкутно ганяли, як би так висловитися дипломатично і чи парламентськими виразами, сцяними тряпками їй там навішували такого, щоб людина, яка має хоч крихту совісті, самоповаги, не знаю, ну, стала б на коліна, попросила би пробачення, вибачилась би перед цими. Ну, якось думаю, що люди, які стояли, були б. Але от, ну, це ж не про них. Воно було трошки так виглядало, знаєте, подібне на дурника, робить себе дурника і виглядає так само. Але в мене питання наступного плану. Пане Дмитро, зараз цікаві речі відбуваються. Я от сьогодні слухав, от тільки закінчив виступ керівника НАБУ, який розповідав деякі цікаві речі, власне, журналістці з Радіо Свобода. І все ж таки цікавить, а от цікавить все то, що відбувається навкруги, тобто закулісся. А що ви от цікаво, може би, цікавого мали би розповісти нам усім цікавого, що відбувається в закуліссі, зазеркалі цієї справи?
Ну, по-перше, відрефлексую на ваш сюжет, на вашу думку про ці картонки. Дійсно, називаються цю вже «Революція на картоні». Да? І так сталося, що в мене квартира на Інститутській, офіс на Лютеранській. Тобто я всі ці події, всіх майданів, і, зокрема, і цей майдан, це теж між двома вулицями.
Тобто шансів пройти мимо у вас немає.
Площа Франка, да, тому в мене стільки спогадів пов'язано з всіма цими подіями, коли я роздавав там листівки від веселих яєць і в парку, <clears throat> якраз там, де ця квартира, про яку сьогодні будемо обов'язково говорити, Грушевського 9А, антимайданівцям, да, коли ми там затримували комендант цього антимайдану Калашніков, який потім застрелився там, да, заарештовував мене. Так от і сьогодні теж я по Лютеранській там спустився в аптеку і дівчатам кажу: а пам'ятаєте, ми тут вас 6 років тому клеїли наліпки, оці порох сила, кокс могила, міняєте порох на кокс вазелін, рахуватимете мільйони могил. Кажу, так ми ж, бачите, ми виявилися праві. А хто тоді зі мною там це робив? Якраз випускники цього Кловського ліцею, який, знову ж таки, на розі там Шовковичної, Лютеранської. І я думаю, що сьогодні, я просто не пам'ятаю їх обличчя, я думаю, що сьогодні вони якраз і серед тих, якщо тоді їм було там по 17, да, сьогодні, відповідно, їм 23, тобто вони є сьогодні рушійною силою, ті, хто тоді не боялися робити ці наліпки, хоча Аваков надсилав на нас, йому повідомляли, що знов на ці наліпки порох сила, кокс могила, приходили поліціянти, там складали на нас протокол. Так от, дійсно, я <laughs> сьогодні дивлюсь всі ці прізвища, ну це Боголюбов, ви ж знаєте, да, що виявилося, що саме з квартири Боголюбова просверлили дірочку, як квартира його над квартирою Міндіча, Тімурки, да, і саме через цю прослуховуючу апаратуру записували, в тому числі.
Але от є оце питання про запис. Тут я от вас хотів запитати, тому що в мене сьогодні зранку було запитання таке, коли я сказав, що ж прослуховувала.
Угу.
А мені сказали люди, ну вони там на фронті, на фронті, коли я сказав така підстава, він каже, а ти можеш праву руку на плаху за це покласти, що дійсно таке прослуховування було? А я такий, ну я от чув від порядних людей, ну праву руку на плаху ні. І тому от те, що ви зараз розповідаєте, в мене останні волосся.
І там з'являються нові нові подробиці, тобто те, що, виявляється, Геннадія вивозили <laughs> слідчі НАБУ, сиділи в сусідніх <laughs> цих купе, коли він під підробленими документами виїжджав через Польщу. Ну і сьогодні, я думаю, що <laughs> дуже жалкує Льоша Чернишов, що він повернувся, да, на вимогу Міндіча, який сьогодні заявив, що не збирається повертатися. І я так розумію, що він разом вже з Боголюбовим пішов по програмі захисту свідків. І тепер я коли побачив сьогодні обличчя перелякане Зеленського, я зрозумів, в яку халепу він потрапив. Квартира Міндіча, де свого часу святкували день народження Зеленського в присутності там найближених осіб, вона стала потім об'єктом прослуховування НАБУ через квартиру Боголюбова, яка була на поверх вище. І тепер, <laughs> я думаю, що, як я вже казав, Зеленський кусає собі лікті, що він випустив Міндіча. Міндіч виїхав під приводом того, що він поверне <laughs> Льошу. Да. Але сьогодні сталося те, що, зрештою, мало рано чи пізно статися.
Як ви вважаєте, а які цікаві події у нас ще попереду?
Ну, сьогодні The Telegraph вже цей натяк отримав, сказав, що в інтересах України і українського народу, щоб Зеленський сам зрікся своїх повноважень з урахуванням тих звинувачень, які рано чи пізно будуть проти нього висунуті. Тобто і це споплюжить, ну, реноме не тільки самого Зеленського, але й країни. Тому я думаю, що зараз йому почнуть <laughs> демонструвати ці нові звинувачення і свідчення для того, щоб з якимось чином його все ж таки переконати, що краще він пішов би за власною ініціативою, ніж будуть викручувати.
Менше наслідки будуть, вони будуть, певно, досить аргументовано спілкуватись і пояснювати, які наслідки можуть бути, коли йдеш сам, і які наслідки, коли не йдеш сам.
Ну, найцікавіше, що я про все це, знову ж таки, попереджав. Знаєш, тепер футболки навіть для порохоботів зараз замовляють, що ми ж попереджали вас. У 18-му році я через, ну, близького товариша Зеленського просив, я кажу, відправ йому смс-ом просто тільки два слова. Дуду Топаз. Нехай почитає біографію, я вам не розповідав, да, пане Геннадій, не знаєте цього персонажа.
Ні-ні.
Це ізраїльський комік, можна провести пряму аналогію з Зеленським, тому що він впродовж 25 років був абсолютним лідером по рейтингам своїх гумористичних програм, які були такого ж типу, як 95-й квартал. Вся ізраїльська інтелігенція насправді глузувала з них, що це такий ширпотреб, але так чи інакше вони збирали рекордні рейтинги. Ну, щоб ви розуміли, не доля, а рейтинг була в програмі там Дуду Топаз Мерех чи Дуду Топаз Кользаз і Дуду Топаз. Я справа в тому, що я одного разу навіть був гостем цієї програми, 52%. Тобто, уявіть собі, це не більше половина країни дивилися цю програму. Це не доля, це не відсоток тих, хто взагалі увімкнув телевізор, а хто взагалі загальне населення, там 10-мільйонне населення, з якого 2 мільйони арабів, да, а з 8 мільйонів більше, набагато більше половини євреїв дивилися Дуду Топаз Мерех. Ну, приймає в гостях Дуду Топаз. У нього було три проекти, які виходили в прайм-тайм на центральному каналі. І ось в розпал другої інтіфади, якраз теж такий критичний переломний момент в історії Ізраїлю, він відкликається на пропозиції такого сумнівного теж ізраїльського бізнесмена, створюють новий політичний блок, він провалюється, але коли вже йшла передвиборча кампанія, то в Ізраїлі я свого часу писав навіть доповідну записку, як дуже правильно організована робота аналога нашої ради з питань телебачення і радіомовлення, називається в Ізраїлі Рашута Шидур, яка контролює, ну, те, як цей найпотужніший інструмент маніпуляції громадською думкою впливає на свідомість населення, з тим, щоб він все ж таки не допускав, ну, відвертих таких маніпуляцій, як це було в випадку цього Дуду Топаз, якщо він лідер партії і він веде три програми в прайм-тайм. Тобто одразу ж його зняли з прайм-тайму, зняли з першої кнопки, і Відповідно, він втратив аудиторію, втратив контракт, рекламу і почав мститися тим, хто ось якраз у цій раді з питань телебачення і радіомовлення ізраїльській висував до нього претензії, тому що там насправді, ну, приводом були не тільки ось його політична заангажованість, він, як і Зеленський, зрештою, мене свого часу він вразив своїм таким хайпожорством, знаєте, колись сказав Оскар Уайлд, що тільки поверхневі люди не судять з першого враження. Don't judge from the appearance. Щоб підняти себе рейтинг, пам'ятаєте, був фільм «Просто Марія», серіал такий, да, мексиканський чи якийсь там, і там, ну, була зірка, якщо не помиляюсь, Наталія Орейро якась, да, була.
Да. Да. Да, якось вона так називалася.
Так, да. Так от він для того, щоб, ну, для хайпу, він її в ефірі так і посвячувався в коханні, не стримав емоцій і покусав її там. <laughs> Покусав її за плече, почав цілувати, <laughs> кусати. Ну, тобто, були так проти нього не тільки в політичній заангажованості, але і звинувачення ось от таких от, ну, прямо, скажімо, не високого смаку у витворах. І, зрештою, він почав мститися тим представникам цього Решута Шидур, які зняли його програму з прайм-тайму, з першої кнопки, і замовляв там бандитів, яких там били, там, чи там сірчаною кислотою когось обливали. Тобто, і він останні 3 роки, він підсів під наркотики потім. І 3 останні роки свого життя він провів між тюремною камерою в'язниці Ніцан, коли як консул колись їздив, коли відвідував наших співвітчизників в Ізраїлі, і психіатричною лікарнею. І з третьої спроби він не повісився, не при нас сказано, да, на цьому дроті від електричного чайника якраз в душовій кабіні цього Ніцан. І я тоді кажу, от надійшли йому з посилання на цю біографію і фото, яким був Дуду Топаз, такий мачо, успішна людина до того, як він пішов в політику, і на що він перетворився, там настільки промовистий контраст між тим, навіть наші слухачі, які зараз наші глядачі нас дивляться, можуть паралельно набрати в себе в інтернеті Дуду Топаз фото там до і після. І сьогодні, от коли подивитесь, порівняєте, от якщо мене сьогодні вразило оце перелякане обличчя Зеленського, коли йому там показували, начебто, що там наші <clears throat> нові FPLA, нові там дрони наші виготовляють, але він старий, такий заляканий. І згадайте його радісне, таке усміхнене обличчя, коли він скакав по сцені і кричав, що Україна порноакторка.
Як ви вважаєте, пане Дмитре, чи відкривається шанс для України в цьому випадку, щоб ті 5-6, я от таки не знаю, 5-6 чи коса риска, 5, 5 коса риска 6, да, тих всіх ефективніших, да.
Ну, без от Татарова, ось ми, верніше, цього Портнова вже немає, тому, мабуть, 4,5 тепер.
Да. А, 4,5.
Шурма втік, Шурму, між іншим, ви ж читали сьогодні, да, що виявилось, Місяць тому Шурму почали накладати на нього ну, там був тимчасовий арешт, а головне, що вилучили в нього телефон німецькі слідчі. І це ж один з тих колишніх регіоналів, який якраз і доповнив цю зіркову там п'ятірку чи шістку, да? Як колись один ведучий одного телевізійного шоу сказав: ось сьогодні у нас виступає такий небольшой квартетик, всього 4 чоловіка. Да? Так що сьогодні ось лишилося теж без Шурми, там, я не знаю, половина Шурми. Ну, а Єрмак, Подоляк, Татаров, вони ще в обоймі. Але я думаю, що сьогодні вони спокійно не заснуть <laughs> після того, як Тимур Міндіч заявив, що він не збирається повертатись, і всі зрозуміли, що після того,
Я думаю, що він їм сьогодні таку, як його, настрій він їм підняв. Такі, як воно називається, люди, які піднесені від якоїсь новини, забув як термін.
ну, тонус, ну,
Тонус. О, тонус він їм тонусу додав сьогодні на вечір, і вони...
якщо таке колективне емоційне якесь враження, то це катарсис називається. Да. Ну, думаю, що у них катарсис зі знаком мінус. <laughs>
Да. Та, між іншим, питання до вас, пан Євген Кухарьов задає. Питання до пана Дмитра. Чи має відношення Боголюбов до розслідування канцелярського суду штату Делавер?
Ну, він не був звинувачений, але по тих, ну, наскільки я пам'ятаю, його там прізвище не згадувалось, да, в цих американських розслідуваннях, тому що головні якраз інвестиції робив в нерухомість, вони ж там скуповували цілі квартали в Клівленді, да? Але, наскільки я пам'ятаю, Боголюбов там не згадувався. Він згадувався тут, по нашим, по українським судовим розслідуванням, а в Сполучених Штатів, я думаю, що сьогодні, ну, якщо він дійсно, як ми вбачаємо по програмі захисту свідків, то таким чином він убезпечив себе від переслідувань.
Ну, казав сліпий, побачимо, глухий почуємо.
Побачимо.
Да. Ну, будемо дивитися, як його, інтриги, розслідування і різні інші речі.
Да.
Ну, ми будемо обов'язково слідкувати і не понижати градус в цій справі, тому що я вважаю, що воно добре зробить і для України в цілому.
Абсолютно, абсолютно. Просто скажу, це, що відбулося позавчора, вчора і сьогодні, це мало відбутися ще 3 роки тому, але, на жаль, бачите, Путін допоміг Зеленському своїм повномасштабним.
Зараз є велика загроза. Я спілкувався сьогодні з військовими. Я задав, між іншим, питання таким серйозним. Ну, я не маю якби права сказати хлопцям, ну, Дорослим людям. О, дорослим людям, таким, якщо б таких з 5 тисяч людей, я думаю, що
Ну так. Україна була б,
Україна була би і давно би молотками і кувалдами розбили би ті червоні зірки, які там на Червоній площі так званій. От. І я от, власне, задав, і я кажу, ваше враження, і почув так, ти знаєш, все це добре, кома, але ж зараз стараються ну, бути в наступі. І ще одне побоювання є отих так званих перемовин перед нібито миром, так званим, чи перемир'ям, що є досить серйозна небезпека, що в той час, коли от буде якесь, а давайте не постріляти, а росіяни говорять, ну ми же позбираємо ваших загиблих, і в той час, коли сіра зона пуста, вони можуть там розмінувати, розставити своїх людей, і сіра зона буде не нічийною частиною території, а вони туди зайдуть.
ну, що, розмінувати, розтягнути.
А в багатьох випадках це і 5, і 10 кілометрів просто на рівному місці.
Ну, тому і відмовлялися на попередніх етапах цих перемовин від цих тимчасових на півтора дня перемир'я. Ну, так.
Ну, є велика, велика небезпека, і крім того всього, от ви знаєте, я от зараз дивлюся, були різні теми, про які говорили, що НАБУ наближилися до там, як його, головного фахівця від скрепок, факсової паперу і решту по виробництву дронів. А тут певні військові, які назвали себе польовими командирами, відмовилися від вже розроблених дронів, а ну, як люди говорять, да? І почали чомусь пхати свої дрони. А в той час лякають українців, що от завтра, а може сьогодні вночі будуть 1000 шахедів кожної ночі. І всі, і радник військово-повітряних сил каже, дурня в квадраті, шановний Юрій Ігнат. А нас же ж лякають для чого? Бо у нас, пам'ятаєте, на минулому тижні виступ був президента країни, який сказав, ми маємо нові антишахеди, які будуть знищувати. І я таке питаю, мені журналісти питають, скажіть, будь ласка, у нас що, якась вундервафля з'явилася? Я кажу, то дурня в квадраті. Ну, нема абсолютної зброї, навіть ядерна зброя не є абсолютною. Ну, не є абсолютною. А має бути комплекс зброї. І я та людина, яка є фахівцем в авіації, стверджую, що має бути гама озброєння, яке приміняється за таких умов, за таких, таких і таких. Тільки використання всіх типів озброєнь призводить, прямує кількість знищення до 100%, хоча це такі абстрактні цифри. Але в нас набагато більше, ніж 90. На превеликий жаль, між іншим, мені льотчики сказали таку фразу, мені аж, знаєте, мороз за шиворот пішов.
Коли сказали, ми розуміємо, коли ми пропускаємо шахед з будь-яких причин, навіть таких, що ми не можемо там на нього вийти, там то все, ми розуміємо, що якщо він прилетить там, де він запрограмований, то 90-кілограмова вибухова частина, вона щось знищить і може когось вбити. І для нас нема. От я дуже, знаєте, от я спілкувався, я от тих людей бачив перед собою, ну, це люди з великої літери. Вони кажуть, ми розуміємо, якщо ми щось пролюбимо, ми щось пропустимо, то за це буде хтось втратить життя, здоров'я або майно. І ми це розуміємо і випригаємо із своєї шкури, щоб максимальна кількість, скільки можна зробити, знищити, щоб ми нищили. І між іншим, я знаю, наші глядачі бачили, як 52 в 50 метрах взривається шахед, а літак попри нього приходить і розуміючи, що діаметр вибуху це 30-40 метрів. І я, власне, з тими льотчиками розмовляв, ну і кажу, що шляпу знімаю перед тими людьми, які розуміють все, що відбувається, і кажуть, що, ну, ви знаєте, ну, от така складна розмова була, навіть то, що вони розуміють, що навіть, каже, якщо ми саму вищу ціну заплатимо, ну, в цей день хтось лишиться живий. Тобто, ну, це наші військові, і це наша гордість нашої країни. Щоб ми всі люди цивільні це розуміли, і я кажу завжди, нагадую, ми всі маємо робити все для того, щоб наші військові мали би можливість виконувати свої завдання максимально в більш комфортних, унікальних умов ми не зробимо, в більш комфортних умовах з використанням тих фізичних тіл, які їм для цього необхідні. А це, я кажу, шановні глядачі, залежить від нас з вами, тому що це наша з вами війна. Пане Дмитро, пан Володимир задає питання. В мене запитання до пана Дмитра стосовно Новінського, який був призначений куратором Херсонської області. Я ж не лохом. <laughs> Ну да, ну тобто, коли Новінський викупив судобудівний завод, який там, зрозуміло, з якою метою, то так само, як і львівський автобусний, щоб на метал порізати. Але Новінський дійсно, от, а що трапилось з цією персоною? Як воно жило і як воно спокійно виїхало, якщо воно паспорт? Ну, воно ж паспорт мало, врешті-решт, не мав би виїхати з країни.
Ну, чому? Він же як депутат, він же діючий був депутат, наскільки я пам'ятаю. І відрядження, оформив собі відрядження і виїхав. А в чому? А як виїхали інші слуги, да, як або у нас взагалі оцей, пам'ятаєте, теж познайомився з ним колись на цих Турнірах Приватбанку Трухін, да, який пропонував тихонечко уйти в ліс.
Да.
Він взагалі виїхав як герой, там, розвідник ГУР, і виписали йому ж якесь там командировочне удостоверення. <laughs>
Мене дуже сильно розлючили обличчя так званих народних обранців. Так званих народних обранців, коли оцей були оплески в Верховній Раді, знаєте, що я побачив на обличчях? І там, ну, там так крупним планом було декілька облич, таке, знаєте, зверхнє таке, ми вас тут зробили.
Ну, да.
І, знаєте, от я так дивився на людей, от на там декілька облич.
Ну,
Ну, що ви мені зробите? От таке, знаєте, розмова через губу називається. Я думаю, курде... Ех.
цей Бужанський був в такому захваті.
Пане,
<laughs> Я знову ж таки Малюку вчора, мені здається, теж згадував в одному з ефірів.
а що далі? Вибачте,
Він був по цих кошторисах, які оця теж запроданка Наталя Влащенко запрошувала мене колись на двобої там з цими очільниками цієї партії, з Разумковим, з цим, як його, <clears throat> Гетьманцевим. Він був там в ролі такого резоньора. Да? І потім вони надрукували кошторис, скільки вони отримували від того самого Дубінського, який сьогодні сидить як зрадник, російський агент, да? Що вони там по $500 за кожний випуск цієї програми отримали. Це ж було в публічному доступі. Чомусь ці факти не розслідує пан Малюк, да? <laughs> А знайшли там когось з родичів цього детектива в НАБУ, що кажуть, що він в Дагестані, а виявляється, що він не в Дагестані, а в Узбекистані. <laughs> А вони це знайшли оце підставу, що
яка різниця? Яка разниця? Узбекистан, Дагестан? Ну, воно ж закінчується.
і провели одночасно 80 слідчих дій, обшуків, блін. Ну, настільки ж очевидно, що це замовне все абсолютно безпідставно, тому що виявилося, що, ну, сьогодні, мені здається, якраз сказав керівник НАБУ, да, що вони погоджуються тільки по одному епізоду з тих 80 епізодів, які були висунуті звинувачення.